Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. І сьогодні це день нашої вдячності ЗСУ. Ми вдячні за кожний ранок, який ми зустрічаємо. Наші незламні воїни, ви бороните наше теперішнє і наше майбутнє. Дякуємо вам за можливість прожити ще один день. Ви стоїте на захисті України, бо голос предків сильніший за страх. Звитяга козацтва, стійкість і міць нашого коріння, історія нескореності – це уособлення ЗСУ. Дякуємо вам за змогу обійняти рідних чи почути їх голос. Ви тримаєте щит на землі, на морі, в повітрі і за кожне серце українця. Честь і повага кожному воїну, що захищає. І ми пам'ятаємо, що за кожним бойовим досягненням стоять життя захисників і захисниць, які були віддані за свободу України. Низький уклін і вічна шана, єдність армії і народу, сила та міць Української держави.